Женю, ти що, приймала душ не з гелем, а з парфумами? Та ні, зранку два розпилення і все. Два? Серйозно? Цілий день усі обертаються, та навіть сусідський пес за тобою у ліфт побіг. Це тому, що в моїй колекції тільки топові стійкі аромати. Хочеш знати, які? А давай! Зараз розкажу і покажу. Усім привіт! З вами б'юті подруга Женя. Якщо ви любите, щоб ваш аромат залишався в пам'яті оточення ще довго після того, як ви вийшли з кімнати, то цей випуск саме для вас. Заварюйте чай, беріть смаколики і поїхали! Сміливість, гламур і впевненість у собі. Якщо всі ці слова про вас, то аромат Rochas Audace легко стане вашим улюбленцем. Теплий, глибокий і вишукано солодкий, він символізує впевненість і чарівність. Аромат вшановує всіх жінок, які сміливо руйнують стереотипи і не вибачаються за те, що залишаються собою. Композиція починається з енергійного спалаху. Малина додає соковитої солодкості, рожевий перець створює легкий гострий акцент, а мандарин дарує яскраву та цитрусову свіжість. У серці розквітає тубероза, яку м'яко огортають апельсиновий цвіт і ніжна троянда, створюючи відчуття вишуканості та чуттєвості. Фінальні акорди – це ніжність бобів тонка, оксамитовість мускусу та делікатна стійкість сандалу, які разом утворюють шляхетний та виразний шлейф. А ще це той самий аромат, який легко уявити на сучасній версії Круели. Та сама харизма і відчуття стилю, коли ви заходите у кімнату і всі погляди миттєво спрямовані на тебе. Це не про гучність, а про внутрішню силу, яка відчувається навіть у шлейфі. Штучний інтелект дістався навіть до парфумерії. Так, ви все правильно почули. Парфумерка Соня Констант, що стоїть за новим ароматом Нарциса Родрігес For Her Intense, розробила його на основі класичної ноти мускусу. Використовуючи штучний інтелект та технології Headspace, вона змогла посилити стійкість цієї ноти, щоб ви могли насолоджуватися нею довше. Хоча сам аромат став делікатнішим, його стійкість дуже вражає. А також це оновлена інтерпретація культового For Her, випущеного буквально нещодавно. При першому розпиленні відчувається яскрава та соковита хвиля. Стиглий апетитний персик у поєднанні зі свіжим бергамотом. Далі аромат розкривається м'якою глибиною. Шовковисті білі квіти переплітаються з чистим мускусом. Завершує цю композицію тепла вершкова ваніль із легкою землистістю та свіжістю ветиверу. Нарциса Родрігес For Her Intense одразу нагадують мені Мортішу Адамс. Це та сама спокійна впевненість та елегантність, яку не сплутаєш ні з чим. А якщо ви давно мріяли про парфуми із легким гурманським відтінком банану, тримайте справжній скарб. The House of Oud L'Explicit саме про цю незвичну, але таку привабливу ноту. Просто подивіться на цей флакон. Банан у газетному папері, наче натяк на щось заборонене і небезпечно привабливе. Цей дизайн сміливо кричить про поєднання драйву і насолоди, а аромат перетворюється на справжній арт-об'єкт. Перше враження підкорює яскравість цедри лимона, яка поєднується із м'якою чуттєвістю іланг-ілангу. А далі аромат розкривається як гастрономічна фантазія. Насичений акорд бананового хліба переплітається із ніжністю арахісового крему і легким теплом пряних спецій, даруючи гурманський вайб. Шлейфова основа завершується вишуканим поєднанням фіалки, Оксамитового мускусу, теплої амбри та делікатних фруктових відтінків. А якщо говорити про асоціації, то цей аромат для мене це точно Гарлі Квін із загону самогубців. Смілива, непередбачувана, з яскравим характером. Та сама трохи божевільна грайливість та зухвалість. Наступний аромат настільки вразив усіх, що його презентували на престижній виставці Essence у Мілані. Саме так, Muskberry – це новинка 2025 року з колекції The Art of Blend від Maresk, де італійська елегантність гармонійно переплітається із загадковими східними мотивами. Відкриття композиції звучить як мікс стиглих ягід: полуниця, малина, ожина та чорна смородина. І цей коктейль доповнює соковитий апельсин і тропічна свіжість маракуї. Серце розквітає букетом троянди, ірису і жасмина в дуеті із тонким зеленим відтінком моху. Завершення тепле і насичене. Ваніль і ніжна карамель зливаються з чуттєвим мускусом і глибокою амброю, створюючи виразний і тривалий шлейф. Коли думаю про Maresk Muskberry, одразу згадую про Малефісенту. У ній сила, яка відчувається навіть без слів, і загадковість, що дуже притягує. Так само і цей аромат. Поєднання насиченої глибини і солодких відтінків створюють відчуття розкоші та впевненості. І наостанок версія культового Her у більш насиченому звучанні Burberry Her Intense. Створений у 2019 році відомим парфумером Франсисом Куркджаном, аромат втілює енергію Лондона – динамічного, сміливого, творчого міста, яке ніколи не спить. Оригінальний аромат передавав цей настрій легко і повітряно, а Her Intense додає глибини, тепла та неймовірної шлейфовості, яка дивує нюансами. Перший подих передає грайливу свіжість соковитої суниці, яскравої, стиглої, з легким відчуттям кислинки. Далі розкривається елегантна глибина квітки апельсина, додаючи звучанню композиції ніжної солодкості з легким цитрусовим відтінком. А в основі залишається амброксан – теплий, м'який та обволікаючий, завдяки якому аромат тримається на шкірі годинами, залишаючи відчуття витонченості. Burberry Her Intense – це ніби сама Серсея Ланністер із «Гри престолів», холоднокровна стратегиня, жінка, яка завжди знає, чого хоче і впевнено тримає владу у своїх руках. Так само цей аромат – сильний і вишуканий, створений для тих, хто звик керувати увагою навколо. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ця підбірка допоможе вам знайти свої ідеальні парфуми, які підкреслять саме ваш характер і стиль. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку, діліться в коментарях своїми улюбленими шлейфовими композиціями і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові добірки. З вами була Женя, та до нових ароматних зустрічей. Па-па!